Більше сорока відсотків всіх відео на Ютубі містять в собі кадри, де автор сидить перед камерою і ділиться якоюсь інформацією. І практично в кожному жанрі відео присутній такий сценарій. Із власного досвіду я можу сказати, що записати змістовне розмовне відео з великою кількістю інформації практично неможливо без пауз, перезаписів і постійних повторів дублів, які не вийшли. Бо найскладніше в такому форматі – це банально запам'ятати весь текст зі сценарію. Але з цієї ситуації є доволі простий і елегантний вихід, і це телесуфлер, такий як Desview T три. Я вітаю вас на каналі FilmexPro. У нас ви можете не тільки подивитися цікаві огляди професійної фото і відеотехніки, а одразу й придбати її в нашому інтернет-магазині. Як завжди, посилання на всі товари я залишу в описі до цього відео. Цей девайс створений спеціально для того, щоб легко і без пауз проговорювати прописаний текст сценарію і при цьому постійно дивитися в об'єктив камери. Вам більше не потрібно витрачати купу часу для вивчення і повторювання прописаних в сценарію реплік. Достатньо встановити цю штуку собі на камеру, запустити відтворення тексту на екрані смартфона чи планшеті і все. Ви будете витрачати мінімум часу на знімання контенту і зможете більше уваги приділити монтажу ваших відео. Телесуфлер Desview T три дуже універсальний. З ним можна працювати як з класичною фото чи відеокамерою, так і зі звичайним смартфоном. Результат завжди буде на найвищому рівні. Процес встановлення і налаштування насправді тут дуже простий. І я з першого разу зрозумів, як треба все зробити, і витратив на це буквально пару хвилин. Для початку вам знадобиться телефон чи планшет з екраном не більше одинадцяти дюймів. З нього ви будете виводити текст вашого сценарію на телесуфлер. Достатньо встановити на ваш мобільний пристрій спеціальний додаток і скопіювати туди необхідний текст. Налаштувань в додатку дуже багато, тому ви зможете дуже гнучко і зручно налаштувати все саме під свої задачі. Далі розкриваємо конструкцію телесуфлера, встановлюємо відповідне кріплення для планшета чи телефона. Потім вам потрібно підібрати перехідне кільце для вашої камери. Діаметри у об'єктивів бувають різні, тому дивимось, який підійде саме вам. Ця інформація, як правило, вказана на самому об'єктиві. Після того, як підібрали правильне кільце, накручуємо його на об'єктив, і тепер можна кріпити суфлер безпосередньо на камеру. На вигляд він може здатися трохи громістким, Але суфлер виконаний з міцного і, найголовніше, дуже легкого пластику, тому на камері він практично не відчувається. А далі залишається закріпити телефон з текстом на суфлері. Не забуваємо увімкнути в додатку дзеркальне відображення тексту, і все, комплект готовий до використання. А для зручного запуску і зупинки тексту і регулювання швидкості титрів в комплекті є ось такий пульт. Зроблений він досить непогано і в руці лежить максимально зручно. Загалом весь комплект дуже лаконічний, але при цьому в ньому є все, що необхідно для нормальної і повноцінної роботи. Отже, в коробці ви знайдете сам телесуфлер, який, до речі, в складеному стані досить компактний, набір перехідних кілець, тут є, мабуть, всі можливі діаметри для різних об'єктивів, декілька кріплень різних розмірів для мобільних пристроїв, ну і ось така ганчірочка з м'якої тканини для протирання відображаючого скла. До речі, саме скло дзеркальне тільки з однієї сторони і має подвійне просвітлення. Тобто на готовому відео не буде жодних натяків на те, що воно знімалося за допомогою суфлера, а картинка буде чіткою і світлою, ніби перед камерою і вами взагалі не було жодних бар'єрів. В коробці ви також знайдете перехідне кільце спеціально для знімання на смартфон. А щоб встановити телефон, потрібно додатково під'єднати відповідне кріплення для нього і підібрати перехідник під ваш тип і форму камер на телефоні. В фіналі ставимо всю конструкцію на штатив і маємо чудовий сет для запису розмовних експертних рілсів, шортсів чи тіктоків. А якщо вам потрібен більш компактний чи навпаки трохи більший телесуфлер, то у Desview є різні моделі. До речі, на один з них на нашому каналі вже є відеоогляд. Посилання на нього я також залишу в описі до цього відео. Як бачите, телесуфлер – це простий, зручний і одночасно незамінний девайс для всіх, кому треба багато говорити на камеру і при цьому постійно дивитися в об'єктив. Desview T три максимально спростить вашу роботу, а готовий результат буде виглядати професійно і дозволить швидко вивести ваші роботи на новий, якісно високий рівень. І не втомлююсь нагадувати, що посилання на цей товар я вже залишив в описі до цього відео. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал, а також обов'язково подивіться інші наші огляди. Я не прощаюся, кажу до побачення і до скорих зустрічей на каналі FilmexPro.